Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов, всі сили пекла, вінок терновий, блідістю щоки, стікала кров з Христа, свята ще тепла. Він був людьми замучений, побитий, і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола гумний самовитий, зійди з Христа, допоможи собі. Голгофа, хрест розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають крізь біль слова, благаючі святі, прости їм, отче роблять, що не знають. Гриміло небо в горах та шум. Завіса в храмі напіл розірвалась, померкло сонце, щоб на руку цю не бачить, так люто смерть сміялась. Звершилось, тихо мовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадково. Він все стерпів на ругу білі муки, святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі, простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисеям, священникам, що сина розп'яли. Апостолам на диво всім теям згорнула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь майже Порох мить відкотився, звільнив до гробу вхід. Коли, пробивши ночі, темний морок, сліпуче спалахнув промінням слід. Христос Воскрес! І не на день, на віки, Він, Божий син, з отцем створив цей світ. В Його руці, душі нашої ліки, Його слова. Життя святий мотив, у всіх нас радість, радість незбагнена, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословені, наш цар, наш Бог, Ісус Христос, воскрес! Христос воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радістю в душі згасить. Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли ще мить. Я з вами до кінця земних доріг іду місце готувати в домі очі. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче, що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Небес, Христос Воскрес! Яке безмірне щастя, воістину! Ісус Христос Воскрес! Слава Богу!